Доброго дня всім, хто слухає та дивиться дане відео. Мова піде про котел «Витязь» шахтний потужністю сімнадцять кіловат. Значить так, придбав даний котел я минулого року в листопаді. Доставка була напряму з заводу. Задзвонив я туди, зв'язався з ними. Котел був доставлений в терміни, які ми обговорювали. Розрахунок за котел проводився на місці, коли мені котел був доставлений додому кур'єру, який котел мені доставив. Що хочу сказати, котел досить зручний, вигідний. Встановили його для того підготовленому місці, змонтували. Отут бачите, так іде димохід. Далі йдуть системи забезпечення котла. Тут йде термозмішуючий вузол для нормальної роботи котла. Всі, хто знає, в тому розбирається, то розуміє, для чого він тут встановлений. Далі йде система на випадок відключення електроенергії. Акумулятор, перетворювач для того, щоб котел міг працювати на випадок тоді, коли пропало світло. Ну і так в загальному він працює нормально. Все в системі. Зараз він вже затухає, треба просто підкинути палива, дров, тоді він буде працювати далі. Що ще хочу сказати? Дуже ну, нормальне, зручне використання. Загрузка якби верхня, але справа в тому, що все гарно, що загрузка йде, дверцята зроблені під кутом сорок п'ять градусів. Дуже добре його заповняти. Все нормально він працює і функціонує. Єдине, що в мене були сумніви, то до висоти комина. Справа в тому, що відповідно до інструкції комин має мати висоту вісім метрів, а у мене трошки він менший, зараз вам покажу. О, так от йдемо. Отут, бачите, він над будинком, така його висота. Тут у мене капку дров заготовлених, просто небагато. О. Ну і отак, але в загальному навіть з тою висотою комина він справляється дуже нормально. Не, дя... не знаю, чи дякую, чи тій системі, яка встановлена в системі електроніки. Навіть якщо електроніка відключена, а привідкриєш дверцята, то тяга в комині досить добра. Одним словом, котел працює нормально, я роботою котла задоволений.
Тому, хто дивився в інтернеті і бачив, там є різні котли, а зупинив свій вибір іменно на цьому котлі, прошу не задумуватись, купувати. Котел працює відмінно. Так що купляйте і нехай він нагріває ваші оселі, так як мої. Всього доброго, гарного вам дня!